Друзі, всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні красива, класна машинка. Це Volkswagen Golf 6 2012 року випуску з двигуном 2.0 турбодизель, з самим топовим двигуном і з шестиступеневим автоматом. Хорошій комплектації, з невеликим пробігом. Зараз покажу, як виглядає зовні автомобіль, розкажу історію по цій машинці, технічно все покажу, розкажу. Така запальничка для міста. Та й по трасі вона так їде прекрасно. Отже, ось стан по кузову. Противотуманки є. Автомобіль заведений, рівно тихо працює. Хороша резина. Красиві диски оригінальні. 225 45 R17. Ось стан по кузову. Є люк, рідкість. Все скло по периметру рідне. Двоєчка 12. Максимально близько показую кузов. Дуже хороший стан. По вихлопу гляньте. Тут ні сажі, нічого немає, ні парів, нічого немає. Екологія вся на місці. Цей двигун в парі з автоматом розганяється до сотні за 9 секунд. І економічна машинка. Траса 4,2, змішаний цикл 5 літрів і місто 6 літрів. Так реально і є. Ну, цей двигун 2 літра на 140 кінських сил просто не відчувається машина. Карти. Ну і салон Рекаро, бачите, такі ковшики з електрорегулюваннями. Пасажира, водійське крісло те ж саме.
Ззаді, дивіться, стан. Багажник. Тут лючок є, лижі можна возити. Тут є такий фірмовий коврик. Значить, є запаска повноцінна. Ну, весь комплект тут є. Салон чистий, акуратний. Водійська дверка, карта. Всі чотири склопідйомника. Кому потрібен VIN-код, будь ласка, фіксуйте. 10 місяць, 12 рік. Можна сказати, експлуатація з 13-го року. Руль, ну руль як новий, друзі. Водійське крісло. Є круїз-контроль, мультируль. Що у нас тут? Ну, показує, лампочка якась одна згоріла, поміняємо, не проблема. 159 тисяч оригінального пробігу. І якесь колесо чуть-чуть, тиск в шинах не відповідає запрограмованому, треба теж підрівняти, підкачати. Заведена, працює, обороти не плавають, ніде нічого. Значить, клімат працює, холодом дує, є підогріви сидінь. Теж плюс великий. Люк працює. Так, заглушив. Заводим. Габаритний огонь. Передній правий, надо поменять лампочку, пише.
Зараз підемо подивимося, як працює наш двигун. Подлокотник центральний є, в деяких немає. Значить, круїз-контроль є підрульові лепестки, скоростний автомат, DSG. Ну, це, мабуть, найкращий автомат, як він відпрацьовує, мабуть, жоден автомат з цим не порівняється. Як швидко, чітко, ну, правильні настройки. Мені дуже подобається цей автомат. І з цим дизельним двигуном в парі працює. Так, двигун. Ось наш двигун. 2 літра, 140 кінських сил. Всі його добре знають. Машина обслужена. Ну, кришку я поки знімати не буду. Ну, хто прийде, зніму. Однією рукою неудобно. Тут все нормально. Можемо на СТО заїхати, підняти без проблем. Так, взяв товщиномір, пройдусь, покажу, що у нас по лакофарбовому покриттю. Тут все добре, чесно кажучи. Ну, для тих, хто розбирається. 73 мікрона, рідне. 222 мікрона, другий слой фарби. 102 рідне. 105 не фарбовано. 87 не фарбовано. 114 не фарбовано. 97 не фарбовано. 141, 132 не фарбовано. 248 фарбовано, другий слой фарби. 100 не фарбована, рідна фарба. 180. І тут фарбовано. Є підкраси, шпакльовки нема, нічого критичного нема. Чому є підкраси? Тому що цей автомобіль з США. Пошкодження, зразу говорю, які були. Бампер передній. Ну, ця інформація, вона доступна, ви можете перевірити скрізь. Значить, ліва фара і капот був так завернутий. От. Тому капот поставили оригінальний з розборки, прям в колір попали. Ну, звичайно, бампер фарбували і крила передували сюди, щоб не було, ну, щоб в колір все не було, не випадало з кольору. От і все. Безпека вся ціла, все ціле, такі незначні пошкодження.
Тому, друзі, є такий класний гольфік і рідкість, мабуть, один на всю Україну такий. Кому потрібно, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Готовий їхати на перевірки на любі ваші СТО. Дуже достойний варіант. Червоний красивий колір і безпечний. Цю машину видно, ну, дуже добре видно. На цьому все, друзі, до зустрічі. Такий коротенький відеоекспромт.